Довгий час маскувалася ця тема, що перемир'я ось може трапитися на Пасху. Ми бачимо, лишається кілька днів. І давайте проаналізуємо останні заяви, тому що попередній день був дуже багатим на заяви. Келлог після зустрічі української та американської делегації в Парижі сказав, що це були дуже гарні продуктивні зустрічі. Ось є свіжа заява міністра закордонних справ Франції. Каже, що зустріч в Парижі – це дипломатичний успіх. Чи розділяєте ви такі оптимістичні прогнози? Тарасе, давайте почнемо з вас.
Ну, дивіться, знаєте, я ще не чув жодного слова від американців чи від Трампа, що зустріч була чудовою, ми до цього наближаємось і так далі. Але реальність не така. Я вважаю, що Путін, поки буде при владі, він буде воювати. Зустріч в Парижі – це визнання американцями того, що їхні перемовини безпосередньо з Росією не мають ніякого сенсу. Чому? Тому що без Європи та України це все вирішити неможливо. Це перше. Друге, я думаю, що американці все більше і більше нарешті приходять до думки, що росіяни нічого не збираються робити. Вони продовжують висувати абсолютно неприйнятні вимоги, які неприйнятні навіть для американців, як там по перемир'ю, наприклад, була висунена вимога, що Україні повинна бути припинення військова допомога, припинена бути мобілізація і так далі. На що вже європейці сказали, що цього не буде. Ну і навіть самі американці сказали, що цього не буде. Ну, мається на увазі щодо військової допомоги. Тому в даному випадку я тут ну нічого не очікую. Ситуація така, як є. Ну, фактично, це визнання того, що політика попередніх 3 місяців, вона ну фактично не має нічого спільного з реальністю.
Що практично, ну, ми як Україна отримали після цієї зустрічі? Ми, до речі, поговоримо ще про майбутню зустріч наступного тижня в Лондоні, але зустріч в Парижі. Чим вона завершилася? Ну що, Сполучені Штати погодилися більше зброї надавати, або взагалі, бодай, там адміністрація додатково якусь виділити? Ні. Чи, наприклад, Російська Федерація призупинила свої бойові дії? Та ні, приклад, буквально там Покровського напрямку або наступу на Запорізькому напередодні, яскраве тому свідчення. Що ж ми отримали, пане Тарасе?
Ні, ну давайте, знаєте, це тільки в українських фейсбуках все вирішується за один день і потім отримуються результати. Так не буває. Ну, це якась проміжна зустріч, яка в дійсності фіксує, що Європа, ну точніше, я б так сказав, американці зрозуміли, що без Європи вони нічого зробити не можуть, так?
І очевидно, що ну чому Макрон? Ну тому що до цього було повідомлення, що Макрон не буде представляти Європу. Зараз в Європі сформувалися три точки впливу, так, силового і безпекового, які починають кристалізуватися в якості цієї коаліції охочих і фактично нового НАТО. Це не мається на увазі Франція, Британія та Україна. І тому в даній конфігурації це фактично визнання американців, що нічого зробити не можуть. В дійсності проблема Китаю полягає в тому, що торгівельну війну проти Китаю без Європи виграти неможливо. Так? Без Європи неможливо зробити інших кроків, особливо це було зрозуміло після зустрічі в Ер-Ріаді, коли Рубіо там щось вони там поговорили і прийшов до європейців і говорить: давайте знімайте санкції з Росії. На що європейці показали таку красиву європейську фігу і сказали, що ми нічого знімати не збираємось. Там взагалі були заяви, що поки росіяни не покинуть всю територію України. Тобто вся ця конфігурація, от те, що там був присутній Віткофф, ну я думаю, що Віткоффа скоро зільють, тому що стає все більше очевидним, що всі його спроби, обіцянки Трампу щось порішати, вони закінчуються нічим. Росіяни продовжують війну, нічого не збираються відступати. І все ж таки позиція, скоріше за все, Держдепу, вона буде перемагати. Я от те, що ми бачили повідомлення Wall Street Journal про те, що є конфлікт між Віткоффом та Держдепом, я вірю в це, це логічно, тому що Віткофф, ну, він не професійний дипломат, він багато чого не розуміє, не збирається розуміти, забагато слухає росіян, ну і так далі. Тому я думаю, що це його така лебединна пісня, і скоро ми його вже не будемо бачити. Що стосується зброї, ну дивіться, переламний момент наступив, коли було заявлено, що у України є гроші для закупівлі американської зброї. Тут головне, в чому зараз головна функція Європи? Це давати гроші. Тому що гроші вирішують майже все тут. Так? Перше, це закупівля американської зброї. Далі збільшення фінансування і української армії. Якщо не вистачає мобілізаційного ресурсу, то давайте гроші на закупівлю купівлю людей, які готові приїхати і воювати на боці України. Це не такі великі гроші для Європи. Ну, скільки 100 тисяч людей коштує? Ну, це приблизно 300 мільйонів, ну, добре, там 350 на місяць. На рік це приблизно 3, 3,6 або 4 мільярди. Для Європи це взагалі копійки. Тому в даному випадку тут по-іншому йдуть вже речі, і я б не говорив, що так, ви знаєте, від цієї зустрічі щось, знаєте, все вирішується. Воно в комплексі слід розглядати.
Угу.
Далі, Україна достатньо активна і достатньо правильно, я вважаю, продовжує розігрувати китайську карту.
Показуючи, що китайці воюють, китайці постачають зброю, а китайці роблять, ну, вони фактично є єдиним цілим з Росією. А це змушує Сполучені Штати Америки розуміти, що війна та з Китаєм вже почалася. І один з фронтів, який зараз вибудовує Сполучені Штати Америки, я повністю впевнений, готуються до майбутньої війни проти Китаю, вже не торгівельної. Це вже буде, скоріш за все, повноцінна війна. І в даному випадку ми показуємо, що ми є союзниками, так що давайте, продавайте, давайте зброю, давайте в даному випадку включайте в тому числі нас в союзницькі відносини, тому що у вас іншого вибору немає.
Угу.
І те, що прийшов, була зустріч в Парижі, те, що я теж неодноразово у ваших ефірах говорив, що у американців іншого вибору, як повертатися в євроатлантичну співпрацю та дружбу, ну просто немає. Тому що навіть з Китаєм вони не можуть впоратися, якщо Європа не підтримує торгівельні війни проти Китаю американців. І тому вони визнають вже реальність. Правда, знаєте, як це, виконуючи повне це прислів'я, які якось, точніше, якось фразу сказав Черчилль, що американці завжди зроблять правильне рішення, коли перепробують все інше.
Так, коли найгірші всі випробують, та, Тарасе?
Так і тут, так і тут, так і тут. 2 місяці ходили щось, знаєте, на європейців там плювали, через губу розмовляли. А тепер виявляється, що треба все рівно повертатися туди, куди потрібно, з чого починали. Причому значно гірших позицій, тому що підірвана довіра, в першу чергу, для Сполучених Штатів Америки. Дай Бог, вони через років 30 її тепер відновлять.
Ось напередодні Зеленський сказав, що спецпосланець Віткофф прийняв для себе російську стратегію в питанні війни. І я ж нагадаю, що він їздив там до Росії вже тричі з того часу, коли Трамп став президентом. Всі ми пам'ятаємо ось це фото, коли він прикладав руку до серця перед Путіним. Тут же ж ще на переговорах в Парижі беруть участь і Віткофф, і Рубіо, а Рубіо називають людину, яка все-таки підтримує більш таку жорстку лінію щодо Росії. Як гадаєте, ці розбіжності в американській делегації, чи можуть вони якось позначитися на переговорах? Пане Тарасе.
Ну, я сказав мою думку. Я думаю, що Трамп буде зливати Віткоффа і Маска.
Так.
Ну, він вже Маска фактично починає зливати. Це зрозуміла логіка політичної боротьби. Не може бути одна людина мати такий доступ до першого тіла. Сформувався вже апарат, команда, який все ж таки має більше стосунок до діпстейту, те, що називається. Так? І, звичайно, що вони будуть слідувати своїй політиці. Так і Віткофф, це ж не системний ігрок. Ну, Ну, друг Трампа, да, грає в гольф. Я знов таки повторюю, що я підозрюю, що він приблизно так обіцяв Трампу. Ща поїдемо, все порішаємо. Я взагалі з тих місць, ну, у нього ж, я дивився його біографію, його батьки або діди, ну, з території Білорусі або України, тому що тут межа осілості була за часів царської імперії, це ж єврейська родина. Ось, а вийшло, що все далеко не так, все значно серйозніше, вони ж собі сподівалися. І тому він там і ці заяви робить, і там щось інше. Це, я вважаю, прояв безсилля, а не прояв сили. Тому що очевидно, що без європейців нічого вирішити неможливо.
Так.
Тому що економічні стосунки у США та Росії були завжди невеликими. І зараз там якісь маленькі обсяги. І тому і зараз, ну, він, ну, Рубіо – це все ж таки державний апарат, так? Рубіо – це система, це держдеп, це інші погляди, системна політика, як би там у нас не ставилось до Трампа і так далі. Тому я думаю, що в цій апаратній грі буде вигравати Рубіо. Очевидно, знову-таки, що Віткофф це, ну, нічим це все не закінчилось. Ось, тим більше інструментаріїв немає. Дивіться, у США і виявилось, ну, на мою думку, США трохи недооцінили суб'єктність України, тому що наш суб'єктним робить в першу чергу наша зброя, яку ми виробляємо, і нікуди не запитуємо, куди бити треба. І переоцінив, і стійкість України недооцінив, і переоцінив суб'єктність Росії. У них досі є ілюзія, що можливо відірвати Росію від Китаю. Я думаю, що вони вже це розуміють, що це вже неможливо. Вони не зможуть скомпенсувати товарообіг між Китаєм та Росією, там приблизно 150 мільярдів на рік, якщо не помиляюся, може вже більше. Ну не дасть ринок збуту або США, наприклад, росіянам. Вони не хочуть цього робити. А далі що? Наступне це питання з Європою, знову-таки. Ну як ти зараз змусиш європейців знімати санкції, коли в першу чергу оця країни Північної Європи, Польща, країни Балтії, Румунія в тому числі, категорично буде проти цього, тому що вони знаходяться в небезпеці. Тим більше зараз вже формується в Європі такий блок країн, які взаємопов'язані ризиками, і достатньо самодостатні, я хочу сказати. Це, от я сказав, країни Північної Європи, Польща, країна Балтії, Україна та Румунія. І балансуючою державою тут офшорно є Лондон в першу чергу. І до цього приєднується зараз Париж. Блок самодостатній в чому? Наприклад, є Швеція. У них ВПК на порядок, до речі, краще, ніж Німецькі, припустимо, так, у них є електроніка, у них є літаки і так далі. Є Норвегія, яка одна може профінансувати взагалі всю війну в Україні, тому що у них у єдиних в Європі є гроші в вільному доступі. Фактично не треба там борги нарощувати, проходити всі ці суперечки, які проходять в Німеччині і так далі. Тим більше тут до Німеччини все рівно є великі підозри, як серед поляків, так і серед інших країн, в тому, що вони завжди будуть грати на боці росіян, розігруючи в першу чергу Східну Європу, чим вони 20 років цим і займалися. Війна Росії проти України є прямим результатом діяльності Шрьодера, Меркель і Шольца, тому що він вихід з їхньої команди. Вони позакривали всі атомні електростанції, так, для того, щоб залізти в залежність до Росії. Тиск на Україну був особливо там в 2014 році. Пам'ятаєте, як проти нас ембарго запровадили на постачання зброї? Ми були жертвою агресії, так, а проти нас ембарго запровадили. А хто це зробив? Хто був ініціатором? Меркель, яка поїхала ще потім до Обами, і це все було затверджено, до 16-го року трималося ембарго на постачання зброї. А тому ми повинні розуміти, що тут точкою сили і опори на даний час є дві ядерні держави – Франція, Британія, і Україна як суб'єкт, яка теж може диктувати умови, що, до речі, багатьом не подобається.
Угу.
І в даному випадку, звичайно, що нас цікавить формування такої вісі Північна Європа, Польща, країни Балтії і Румунія, яка вже, в принципі, вибудовується, кристалізується. А американці, я впевнений, знову-таки, я думаю, що знов-таки скоро ми побачимо, що Віткофа просто не буде, а буде Рубіо як представник державного апарату, і вони будуть ближче до реальності і будуть розуміти, що без дружньої євроатлантичної сім'ї нічого американців не вийде, тому що їхня могутність останні 80 років базувалася в тому числі на взаємодії з Європою, з Японією, тією же Південною Кореєю, тобто з їх традиційних союзників.
Так.
Це як сполучні судини, які працюють в єдиній системі. Це в тому числі додавало могутності Сполученим Штатам Америки.
Мало інформації взагалі щодо деталей цієї угоди, все якось приховується в публічній площині. Чому так? Чому начебто щось таке робиться злочинне, протиправне? Тарасе, ваша думка?
Ні, ну приховати все рівно неможливо буде. Ну давайте, те, що було підписано, це те, що з чим Україна їхала до Білого дому. Я читав той меморандум, дуже гарно написаний, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Тобто логіка передбачається наступна. Якщо буде військова допомога і гарантування безпеки, тоді далі з вами ми розмовляємо. Якщо цього немає, так, цього немає, то ми вам нічого не винні. Ну, давайте так, там трохи не так ситуація була. Були спочатку, знаєте, теж розмова з Україною через губу. Приїхав цей міністр фінансів, намалював там 500 мільярдів України боргу, кинув на стіл, говорить, та підписуйте протягом 2 годин. А на що ввічливо сказали, що ніхто нічого підписувати не збирається. А потім була оця перемовини, давайте будемо там щось робити. Оце поїхали, не підписали цей меморандум. Да? А потім розмова вже 350. Потім з'являється, що ми забираємо ці всі, забираємо у вас порти і так далі, і так далі. Да? Що там...
Атомну станцію ще Запорізьку, до речі.
<laughs> Віддавайте вам станції, ми тут <laughs> вміємо керувати, а ми типу не вміємо керувати. Ні, я думаю, що не так, не по значенню інтересу. На певному етапі було бажання все ж таки приборкати Україну. Чому? Тому що були якісь так домовленості з Путіним, ну давай тут щось підпишемо, якщо ти захопиш Україну, от Путін потім скаже, все, я там виконую перед вами зобов'язання. На певному етапі така розмова була. Потім вони прийшли з третім. Давайте 100 мільярдів, вам сказали, ніхто не буде вам визнавати борги. Скільки разів вам говорити? Підписали меморандум і далі це. Я тут не погоджую щодо зброї. Ми тут конкурентами є великими, саме американців. Чи може Україна зробити аналог томагавка для Європи? Може, і дешевше разів 10, ніж американці. Це підбільшує в дійсності американців, що багато технологій та й Україна і краще робить. Я вважаю, що в першу чергу слід співпрацювати з тими країнами, з якими у нас є взаємозалежність і загальні спільні ризики. Так? Тут у нас пріоритетом є Швеція, в першу чергу, а не Сполучені Штати Америки. Тому що якраз на базі українського ВПК і Європа може те сказати американцям, навіщо ваша зброя після ваших цих фокусів з відімкненням Україні F-16 і все інше. Якщо вона не буде стріляти по Росії і так далі, то значно складніше питання. Але те, що входити в технологічні зв'язки, треба, погоджуюсь. Для цього треба відкрити експорт для наших підприємств ВПК. А то у нас ідіотизм.
Стоять підприємства, люди роз'їжджаються за кордону в тому числі, а не відкривають експорт. Ну, якщо ви хочете, давайте, от якщо ви хочуть європейці замовити нам ракети, припустимо, томагавки, наприклад, аналоги томагавків. Чи може Україна їх зробити? Може зробити, тому що на Южмаші ракети на 15 тисяч літали. Ну, томагавк це 4 тисячі, наприклад, вагою 1 тонна, припустимо. Це вже серйозне озброєння. Тобто, в першу чергу, ми повинні йти з тими, з якими у нас взаємозалежність. Тут Швеція, в першу чергу, головний цей. Далі Британія, тому що вона тут балансуюча країна. Тобто тут отак треба вибудовувати стосунки.
Так.
А американцям, я думаю, що це підбільшує їх теж, що зараз, якщо в дійсності з'являються гроші, вливаються гроші, а що виявляється, Україна значно все дешевше зробить і більш ефективно. Тим більше є історії, що американське озброєння не дуже вже спрацьовує в багатьох випадках, коли йдеться про сучасну війну, так, особливо коли з'являються комплекси РЕБ і так далі, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що позиція наша бути, що американців не подобається, що у нас є озброєння, не подобається, тому що це змушує диктувати умови. Пам'ятаєте, як минулого року неодноразово говорили, нам почали катати істерики. Попередня адміністрація, коли СБУшники влупили перше по НПЗ. Почали говорити, що це цивільна інфраструктура. Це підбільшує, тому що є самостійність, так? Тому що ти не запитуєш, не заглядаєш до рота і можеш диктувати в тому числі свої умови.
Угу. Та ще Ллойд Остін тоді ще очільник Пентагону, так за Байдена говорив, та ні, не треба туди бити, ай-яй-яй.
О, Селіван, Ллойд Остін.
Так, ну, але коли є своя зброя, то вже ніхто не диктує, так, куди і чим бити.
О, тому що ти диктуєш умови, ти диктуєш умови. І я впевнений, що росіяни вимагають від США, щоб Україна або припинила виробляти дрони і ракети.
Так.
Але проблема в тому, що тут немає інструментаріїв. Ну, не може нічого зробити США в цьому випадку.
Угу.
Тому ми повинні розуміти теж інтереси і взаємодії, в першу чергу, інтересів. І для нас є пріоритетом взаємодія з країнами Північної Європи, тому що у них така сама проблема, як і ми. А в Північній Європі є і гроші, є і технології, і на цьому в першу чергу слід будуватися.
Так.
І робити конкуренти значно дешевші. І вони, американці, це розуміють. Якщо Україна в дійсності зробить свій комплекс, от аналог Петріоту, на що вже натякають, в дійсності у нас проблем з ракетами, я там 2 роки тому ще чув, проблем з ракетами зенитними менше, тому що, слава Богу, ракети ще не розучилися робили, з електронікою був проблем.
Угу.
А чи буде він дешевше Петріота? Я впевнений, що він буде дешевше Петріота рази так в 2, якщо не більше. Так, і буде більш ефективним. Тому ми тут прямі конкуренти, не слід думати, що так все просто.
Ну, так.